Вправа сімсот п'ятдесят вісім. Фермери Іван, Назар і Тарас виростили разом шістсот дванадцять тонн ячменю та поділили врожай між собою. Івану дісталося п'ять сімнадцятих усього врожаю, Назару дев'ять шістнадцятих решти. Скільки тонн ячменю отримав Тарас? Ну що ж, стартуємо. Я пропоную крок за кроком дізнаватися, хто скільки отримав. Спочатку давайте порахуємо, а скільки ж отримав Іван. Він отримав п'ять сімнадцятих усього врожаю, а весь урожай – це шістсот дванадцять тонн ячменю. Ну що ж, пишемо тоді перша дія. Ну, треба тоді шістсот дванадцять поділити на сімнадцять. Це буде одна сімнадцята частинка. Ну і цю частку треба помножити на п'ять, щоб дізнатись, скільки буде п'ять сімнадцятих частинок. Давайте шістсот дванадцять поділимо тоді на сімнадцять. Пишемо тоді шістсот дванадцять, що ділиться? Що ділиться на сімнадцять. Ну що ж, шістдесят один поділити на сімнадцять, так, чотири не вийде, то вийде тоді три. сім на три – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. один на три – це три, плюс два – це п'ять. Віднімаємо. один мінус один – це нуль. шість мінус п'ять – це один. Зносимо два. сто два ділимо на сімнадцять. Ну що ж, це може бути шість. шість на сім – це сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс чотири – це десять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. То записуємо, що частка в нас дорівнює тридцять шість, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, як можна тридцять шість помножити на п'ять? Я пропоную тридцять шість помножити на десять і поділити на два. Це буде помножити на п'ять. Ми пишемо тридцять шість помножити на десять і поділити на два. Це дорівнює тридцять шість на десять – це триста шістдесят, що ділиться на два, це дорівнює сто вісімдесят. Так, пишемо в дужках чого тонн. Ну і записуємо, це у нас кількість врожаю, пишемо кількість, кількість врожаю, що отримав Іван.
Іван. Є. Ну що ж, виходить, що сто вісімдесят тонн отримав Іван. Сказано, що Назар отримав дев'ять шістнадцятих решти. Давайте знайдемо, а скільки ж це дев'ять шістнадцятих від решти. Спочатку треба знайти саму решту. Вся е, маса шістсот дванадцять тонн, то пишемо тоді друге. шістсот дванадцять тонн. Від неї треба відняти те, що отримав Іван, мінус сто вісімдесят тонн. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді, напевно, в стовпчик ми віднімемо. Пишемо шістсот дванадцять. Давайте тут. Відняти сто вісімдесят. Віднімаємо. два мінус нуль – це два. один мінус вісім не віднімається. Забираємо старшого розряду. одинадцять мінус вісім – це три. шість забрали одиничку – це п'ять. п'ять мінус один – це чотири. Отже, записуємо, що це буде чотириста тридцять два. чотириста тридцять два пишемо в дужках чого? Тони. Це у нас тоді решта. Решта. Решта врожаю. Добре. Тобто чотириста тридцять дві тони. Це решта. дев'ять шістнадцятих цієї решти отримав Назар. Тобто давайте знайдемо, скільки ж отримав Назар. Пишемо тоді третя дія. То чотириста тридцять два це решта. Якщо ми її поділимо на шістнадцять, це в нас буде одна шістнадцята частинка, і таких частинок нам треба дев'ять. То треба помножити на дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, чотириста тридцять два як можна поділити на шістнадцять? Так, щось мені нічого такого дуже доброго не приходить, щоб якось зробити це усно. шістнадцять і шістнадцять – це тридцять два, і ще шістнадцять – це буде сорок вісім. Давайте спробуємо це записати у дужках як чотириста вісімдесят мінус сорок вісім. Пишемо мінус сорок вісім, що треба розділити на шістнадцять і помножити на дев'ять. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, то буде тоді в дужках чотириста вісімдесят, що ділиться на шістнадцять мінус сорок вісім, що ділиться на шістнадцять. І все це треба помножити на дев'ять. І це дорівнює. Переносимо.
Ну що ж, сорок вісім поділити на шістнадцять це буде три. І один нолик це тридцять. Отже, чотириста вісімдесят поділити на шістнадцять це буде тридцять. Далі відняти. А сорок вісім на шістнадцять, я вже казав, це три. Отже, відняти три. І все це треба помножити на дев'ять. І це дорівнює. Можна віднімати, потім множити на дев'ять, але щоб було простіше, дивіться, ми тоді тридцять помножимо на дев'ять, якщо розкриємо дужки. Відняти три помножити на дев'ять. І це дорівнює. три на дев'ять це двадцять сім, і один нолик це двісті сімдесят. Відняти. Ну і три на дев'ять це знов таки двадцять сім. І це дорівнює. Ну що ж, двісті сімдесят мінус двадцять це буде двісті п'ятдесят, а двісті п'ятдесят мінус сім це буде двісті сорок три. Записуємо, що це дорівнює двісті сорок три. Пишемо в дужках чого? Тони. Ну і записуємо це у нас тоді отримав, виходить Назар. Отримав Назар. Ну добре, Назар отримав тоді двісті сорок три тони ячменю. Далі, а Тарас, скільки Тарас отримав? Ну, з цієї решти чотириста тридцять дві тони. Частину отримав Назар, ну а іншу частину виявляється, що отримає тільки Тарас. То виходить, щоб знайти тоді, скільки тонн ячменю отримав Тарас, нам треба від чотириста тридцять двох тонн решти відняти те, що отримав Назар. Пишемо тоді четверта дія. І пишемо так, що чотириста тридцять два відняти двісті сорок три. двісті сорок три. І це дорівнює. Знов таки, тут давайте будемо віднімати стовпчик, тому що тут громістко буде рахувати. Отже, пишемо чотириста тридцять два. Записуємо. чотириста тридцять два відняти двісті сорок три. Віднімаємо. два мінус три не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус три це дев'ять. три забрали одиничку два, два мінус чотири не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус чотири це вісім. А тоді чотири забрали одиничку три, три мінус два це один. Отже, вийшло сто вісімдесят дев'ять. Записуємо, що це дорівнює сто вісімдесят дев'ять. У дужках пишемо чого тонн. Ну і пишемо це отримав. Отримав Тарас.
Є. Ну що ж, в кінці кінців ми знаємо, що Тарас отримав сто вісімдесят дев'ять тонн ячменю, ячменю. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, пишемо сто вісімдесят дев'ять тонн. Ну що ж, ось така задача, в якій нам прийшлось декілька разів знаходити частку від числа. На цьому вправу завершено.